Доброго дня! Сьогодні ми завітали до Сергія, який замовляв в нас будинок більше ніж чотири роки тому. Сьогодні ми задамо йому питання, а він надасть відповідь, наскільки комфортно є проживання в такому будинку. Доброго дня, Сергію!
Добре.
Історія прийняття рішення про будівництво будинку в кожного своя. Цікаво, яка ваша?
У мене дуже давня історія. Власний будинок хотілося мати завжди, мабуть, але ця історія стала актуальною в ковідні часи, коли вже всім набридло сидіти в квартирах, то будь-яка можливість виїхати на природу чи там на дачу, вона сприймалася дуже, дуже класно. І у нас просто є знайомі, в яких поряд є дача. Так, ми користалися цією можливістю, так, і коли потім взагалі виникла ідея купити, ну, саме якусь земельну ділянку, якусь дачу, і саме в цьому місці. Так, ми зайнялися пошуком, досить швидко знайшли ділянку, яка нас задовольнила. А, ну і тут раніше тут був така, ну, схожа на, на будиночок сусідньої ділянки, якийсь такий старенький будиночок був, так, і е, з'явилося питання, що ж ставити замість нього, да? Чи, чи спробувати реконструювати старий будинок, чи побудувати новий. Я почав шукати взагалі, які варіанти побудувати невеликий будинок, недовго і недорого взагалі є, так, і знайшов варіант, що, ну, саму технологію каркасних будинків. А так, передивився багато інформації там в Ютубі, запитував по знайомим і так далі. І потім, коли зрозумів, що ця технологія мені підходить, я почав шукати саме виконавців, хто би це міг зробити. Перебрав багато варіантів. Спочатку я їх шукав там, ну, як правило, в інтернеті, так, дивився, що там люди пропонують по якості, по вартості, там, по, по термінам. І потім, коли в мене був, був, з'явилося якесь коло е, варіантів, потім я з кожним цим виконавцем зустрічався особисто, щоб подивитися, що це за людина, і саме головне подивитися на те, що він робить. Як він робить, наскільки це якісно, наскільки це, як, як це взагалі виглядає з середини, і ззовні і так далі. От, тому е, в результаті тих от пошуків я і зупинився на Давіду.
На момент прийняття рішення ви уявляли, як має виглядати будинок, його розміри, планування, за якими технологіями має бути побудований, адже на ринку багато пропозицій та варіантів.
А, ну, у мене не було чіткого уявлення, як це має бути. По розмірам я розумів, що будинок має якось гармоніювати з розміром самої ділянки, тобто це не має бути будинок на половину ділянки. Е, розміри плюс-мінус уявляв, ну і було розуміння, скільки, ну, що там має бути всередині. Тобто там кухня, вітальня, спальня, як мінімум, там і санвузол. От, вже виходячи з цього, от, вибирав проекти, які були, ну, проекти типових будинків, які були схожі на те, що мені потрібно.
А щодо технологій, то розглядав декілька варіантів, там і газобетон, там і там якісь цегляні будинки, і в тому числі і каркасні. І зупинився на цій технології.
Сергій, розкажіть нам, будь ласка, як ви знайшли будівельну компанію Framebud та що переконало вас в тому, що з ними можна працювати?
А інформацію про компанію я знайшов в інтернеті. Подивився фотографії, які там були, подивився проекти, подивився наповнення. Слід зауважити, що сайт досить інформативний і там багато цікавої інформації. Потім я домовився з Давидом на, на рахунок того, щоб зустрітися на його якомусь об'єкті і подивитися, які роботи він виконував. І вже от, мабуть, коли я туди приїхав, побачив той будинок, який будувався, порозмовляв з Давідом, він провів мені там екскурсію, все показав. Це було одним із ключових, мабуть, моментів, чому я вирішив працювати з Давідом.
І дійсно, а що стало для вас е, вирішальним у вашому виборі?
Ну, слід сказати, що насправді конкурентів досить мало. Ну, я маю на увазі справжніх конкурентів, тому що багато людей, які пропонували будівлі, скажімо так, да, але по-справжньому їх так назвати не можна, це більше схоже на якісь там, ну, тимчасові там літні будинки, а, але при цьому вони це позиціонували як повноцінний гарний будинок і так далі, і так далі. От, тому, ну, ще раз кажу, що поспілкувався з Давидом, побачив його роботу, побачив його підхід, сама особистість Давида мені також імпонувала, і це все разом і спричинило те, що ми почали працювати. Ще був смішний момент, коли ми з Давидом зустрілися, і він запитав, що ж саме я хочу побудувати. Я сказав, що я хочу літній будинок. <laughs> То Давид мені відповів, що ми не будуємо літніх будинків. Ми будуємо, типу, повноцінний, гарний будинок, він там коштує дорожче, але він і відповідає всім тим вимогам, які повинні бути. От.
І в результаті був складений договір, внесена передоплата і пішли дні очікування результату. Скажіть, все йшло так, як домовлялись, чи були неприємності?
Ну, з неприємностей була тільки дощова погода в травні місяці, а все інше йшло згідно термінів, згідно домовленостей.
Сергій, а скажіть, будь ласка, в які строки будинок був збудований і коли ви почали використовувати його в своїх цілях?
А, ну, ми почали будівництво в кінці квітня, і коробка, стіни і так далі, це вже було готове десь в липні. От, потім зробили маленьку паузу і в вересні приступили до внутрішніх оздоблювальних робіт. Типу там теплий пол, тепла підлога, плитка і так далі. І вже він восени був готовий. Якщо саме будівництво, ну, грубо, травень, червень, липень, ну, три-чотири місяці.
З того часу пройшло більше чотирьох років. Чи є на сьогодні питання або побажання до будівництва? Можливо, хотіли б щось змінити, якщо б була б така можливість?
Е, ну, я думаю, ні, особливих питань немає, а враховуючи сьогодення <laughs> реальності, можливо, добудували би якийсь підвал з якимось сховищем. Це, ну, це, це, це все. Ну і взагалі в планах є ще побудувати тут якусь хозблок та літню кухню, тому я думаю, що ми ще продовжимо співробітництво.
Сергій, скажіть, будь ласка, а ви проживаєте в домі на постійній основі?
А, ні, ми будинок використовуємо дуже активно в літньо-осінній період, а взимку більше приїздимо там такими наїздами, там, можливо, на якісь вихідні.
Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, а взимку скільки у вас е, виходить часу, щоб прогріти будинок?
А, ну, справа в тому, що в мене є там розумна розетка з термодатчиком, так, я її програмую, і вона підтримує задану температуру. Так? Тобто, коли я вже сюди приїжджаю, то е, температура вже більш-менш нормальна. От, а потім за допомогою каміна та електродуйки, да, вентилятора за пару годин стає комфортна температура.
Скажіть, а такий спосіб не б'є по фінансам дуже сильно? Яка вартість е, виходить, якщо то не є секрет?
На підтримку температури в мене там за сезон пішло триста кіловат. Я, я вважаю, що це, це, це дуже мало.
Мгм, я зрозуміла. Дякую вам за відповідь.